двадцять четвертого, мабуть, що це для кожного був шок. Це, це не можна було осягнути розумом, зрозуміти, що це таке.
Війна для неї – це потрійне хвилювання. У Наталії Марінкіної на фронті троє синів.
Павло, він був раніше в АТО чотирнадцятого року, він був чотири роки, він спочатку пішов як доброволець, ось, а потім вже підписав на три роки контракт. Молодший син Назар, він також служив в Зе Ес У, ось, і от коли вже ми осягнули, зрозуміли, що це сталося, перше, що я помітила, що він дістає свої документи, всі, які дістає військовий квиток.
Двоє старших – артилеристи. Наймолодшому Володимиру нещодавно виповнилося дев'ятнадцять, і вже більше року він теж в Зе Ес У.
Цього місяця він підписав уже контракт, він вже по контракту служить.
Переживає, як і кожна мама, проте жінка з синами має свої ритуали, аби почуватися спокійніше.
У мене кожен ранок починається з того, що мої всі три хлопці, коли вони мають час, вони, значить, мені відписують: все добре. Ага, Павлік написав, от через деякий час Володя. Мам, все добре, йду в наряд. Все добре, все. Потім дивишся Назарко. Мам, все добре, йду пити чай. Все, все добре. <laughs> Все добре, значить, в мене все добре, день в мене хороший.
У Наталії п'ять синів, поки троє на передовій, жінка іще двома волонтерить. А в школі, де вона працює, до волонтерства доєднуються і учні, плетуть сітки.
Діти ріжуть такі ленточки молодші, о, а старші, а старші плетуть отакі сітки. Це ми відправляємо їх хлопцям своїм.
Угу.
Оце на Павлікові мому та сітка <laughs> і пішла.
Попри те, що чує з новин, жінка знає, що на фронті ситуація дуже складна, але сини ніколи не жаліються, тому і вона не сміє опускати рук.
Зазвичай, я коли там питаю, мам, воно вам не треба. Це жах, воно вам не треба. Вони так стараються зберегти мене трішечки. Ось, але ж недобре бачили, що це, що це робилося і що це було.
Один фронт захищають її сини, а Наталія тримає інший – родинний. Її сестри вже роками живуть в Росії, але війни не визнають.
Їхні були слова, а при чому здесь Росія? Розумієте, вони живуть в перевернутій реальності, здається. От вони живуть якимось в своєму якомусь такому, я не знаю, я навіть не можу, оце, знаєте, колись такий був фільм «Купол», от, от мені здається, що там їх накрили тим куполом, і вон до них не доходить оце, це, що є, що воно відбувається, що вони, от вони розуміють, от я, наскільки я розумію, як я з ними спілкувалася, от вони хотіли мені донести, що вони розуміють краще все, що в нас відбувається.
Жінка каже, не знає, як достукатися до сестер і чи варто це робити. Як після стількох жахіть і смертей продовжувати спілкуватися з тими, хто відверто зазомбований.
Той, кого ти вважаєш другом, той, на кого ти вважаєш, що ти можеш на нього розраховувати якусь підтримку, і він виявляється самим страшнішим ворогом і зрадником. Це Це саме гірше.
Але жінка вірить, її сини повернуться з перемогою. Поки ж уявляє, як їхня велика родина збереться за столом за теплими розмовами.